По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Проєкт «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем, в студії Віктор Мозалевський, а також Владислав Головащенко, представник волонтерського штабу «Українська команда Вінниччини». Вітаю вас, Владиславе.
Вітаю вас.
Сьогодні ми будемо говорити про дуже важливу річ, особливо для тих, хто на фронті, для наших військових, про формування тактичної аптечки, що туди входить, що потрібно нашим військовим для того, щоб бути живими і здоровими. І бажано взагалі-то неушкодженими, але на війні трапляється все, це ми чудово розуміємо. Владислав, скажіть, будь ласка, що таке військово-тактична аптечка, що туди має входити? Ми, в принципі, детально розберемо, але такі основні моменти.
А, ну, дивіться, військово-тактична аптечка – це е, набір елементів тактичної медицини, як можна зрозуміти із назви, які використовуються безпосередньо у військових діях і для надання першої домедичної допомоги під час або там після бою, або під час бою, для того, як щоб наші військові вижили після ряду різних поранень, а вони абсолютно бувають різні. І для кожного такого виду є свій окремий вид е, такмеду.
Угу. Що входить в військово-тактичну, військово, військово-тактичну аптечку в нашому випадку, випадку російсько-української війни для українського воїна?
Е, ну, давайте почнемо з того, що це досить серйозна річ. Тут не місце для імпровізації. Є чітко визначені стандарти міжнародні, як люблять наші говорити друзі, натовська аптечка, оце більш зрозуміло для наших громадян.
Натовський. Угу.
Є...
Ну, це вважається топ, правильно, для взагалі-то?
Да, це вважається топ, тільки от є невеличкий нюанс. Ті аптечки із тим складом, які формуються, він, вони шикарні, правда. Більшості країн до них ще далеко, але вони не досить відповідають умовам нашої війни, от війни двадцять першого століття. Можливо, із-за того, що це просто, знаєте, як то кажуть, готуватись до війни і приймати участь у війні – то зовсім інші речі. І тут багато наших партнерів, особливо західних, ми самі їх після цієї війни будемо навчати, як воювати. Відповідно, те саме стосується тактичної медицини. Скажімо, ми при формуванні військово-тактичної аптечки беремо за основу цей список натовський і доповнюємо по мірі побажань тактичних, ну, скажімо так, бойових медиків або спецпризначенців, з якими ми маємо справу, тому що ряд завдань у всіх буває абсолютно різний.
Угу. Медиків, так.
І десь потрібно докласти чогось більше, десь чогось менше, але визначений список є. Тобто в жодному випадку ні я, ні мої колеги, ні друзі з інших фондів, хто формують такі аптечки в Україні, рука не підійметься дати не сформовану або недоформовану аптечку. Вона має або рятувати життя, або таку аптечку не має ніхто видавати. Тобто її задача врятувати. І це вже діло принципа.
В натівській, будемо говорити так, та, народною мовою, натівська аптечка, в натівську аптечку обов'язково ж ходять турнікети, правильно?
Давайте так. Обов'язково.
Обов'язково ходять кровоспинні засоби.
Так.
Е, що ж тоді ви докладаєте, що нашим воїнам ще потрібно для того, щоб виконувати завдання і бути, і розуміти, що вони виживуть?
Ну, насправді список там доволі таки великий, там
Основні, скажімо, засоби.
із основних, про що ми, наприклад, ще не згадали, це от оклюзивні пов'язки.
Угу.
Це обов'язковий елемент при кульових пораненнях грудної клітки, без цього ніяк. А, часто густо нас просять додавати більше гемостатичних бинтів.
Перепрошую, оклюзивних пов'язок в натівській, натівській немає?
На, наліпок, наліпок. Ні, вони є. Ось, просто ми про них не згадали.
Їх треба більше. Ага. Угу, угу.
Да. Інколи їх просять дійсно більше. Більше просять гемостатичних бинтів, це от при там рваних ранах, тампонуванні використовуються. Ось, да, вони там за стандартами йдуть одна-дві, але інколи нас просять там докладати. Ми також докладаємо туди додатково ще антибіотики широкого спектру, розширений список ліків від різних там ситуацій, від отруєння, від різних опіків мазі кладемо. І, наприклад, ампули з кровоспинними ми також кладемо транексамовою кислотою, тому що, е, на відміну від війни, яку собі уявляють там у Європі, де бійця при пораненні там евакуюють, умовно кажучи, на гелікоптері з мігалками за годину-дві, то
І при цьому і гелікоптер або машину обстрілювати противник не має, тому що працює Женевська конвенція.
ні-ні-ні, не будуть. Абсолютно, там же ж розумні люди нібито <laughs> воюють. Тому у нас, на жаль, ворог не зовсім справедливо і чесно воює, це по-перше. Часто густо наші бойові медики опиняються під артобстрілом і під цими обстрілами евакуюють бійців. А інше питання, що буває так, що бійці мають в якийсь певний період часу дочекатися евакуації. Наприклад, йде артобстріл території, або активна фаза бою, і там ти, умовно, залишився один. Або там, ну, ситуації абсолютно різні. Я навіть...
Бо неможливо в цей момент найближчі кілька годин витягнути з поля бою.
Основна задача цієї аптечки, щоб людина дожила до евакуації, вижила і надала собі першу домедичну допомогу до того, як її зможуть евакуювати і вже продовжити її стабілізувати.
Я розумію, часто воїнам немає часу, тактичним медикам немає часу вам віддзвонити чи написати, що так і так, а ваша аптечка допомогла. Але все ж, ви отримали фідбеки, що аптечка дійсно врятувала життя?
Да, звісно. У мене був один дуже прекрасний випадок, можна сказати, це було перед тим, як наші Збройні сили зайшли в Херсон. Це були локальні бої на, скажімо так, підходах до міста і досить серйозні.
Угу.
Ось, е, був випадок, за який мені написали, це було е, Це була група розвідників, де е, один із розвідників отримав дуже серйозні е, поранення і якраз надав собі там першу домедичну допомогу, зафіксував все, що потрібно, але е, куля застрягла в досить такому специфічному місці, і він її якби сам <laughs> виняти не міг. На місце прибув бойовий медик, він відкрив цю ж аптечку, яку ми надали, взяв всі засоби, які йому були необхідні, для того, щоб на місці витягнути кулю, е, стабілізувати людину, і після цього там людина мені відписала, просто подякувала в такому, що от дякую, вона спрацювала, воюємо далі. Ну, це дуже цінні фідбеки. Часто я отримую фідбеки не від е, безпосередньо військових, е, бі-, ну, бійців, а від бойових медиків або начмедів. Е, яскравим прикладом може бути, ну, там, начмед четвертої окремої танкової бригади, з яким ми досить часто спілкувались, особливо під час і до, і після Ізюмської операції, коли наші пішли, і дуже багато поранених було. Ось. Вони, до речі, інколи вносять свої якісь побажання по там інгредієнтам в цій аптечці, чого, наприклад, їм там теж не вистачає. Цей список може мінятися, абсолютно, але стандарт має витримуватись.
Угу. Я зрозумів. Владислав Головащенко, представник волонтерського штабу «Українська команда Вінниччини». У нас в ефірі ми говоримо про формування військово-тактичної аптечки і продовжуємо наш ефір. Е, Владиславе, ще таке питання. Е, кого ви залучаєте до е, формування аптечки? Так? Ну, я розумію, є побажання, але ж потрібно це, це, цю ситуацію розглядіти з точки зору такої е, академічної.
Я розумію. З точки зору академічної. А, ну, по-перше, в формуванні, наприклад, оцієї аптечки приймав участь я безпосередньо, тому що я а, слідкую і підбираю всі матеріали, закуповую. І також обов'язково я це роблю разом з двома-трьома медиками вінницькими, які дуже часто мені доп-, фактично завжди допомагають мені в створенні. По-перше, це е, постійна якась комунікація з фаховими людьми, які безпосередньо віль-, ну, в робочий час латають наших бійців, а у вільний час зі мною формують військові аптечки разом. Ось, е, я особисто маю досвід і формування, і проходив різні курси для того, щоб таких питань не виникало, і плюс підвищити якісь свої особисті скіли, тому що тактична медицина не стоїть на місці. Я проходив курси до медичної допомоги і тактичної медицини. Це різні курси з е, досить серйозним рівнем підготовки і обмеженим часом дії. Сертифікати, які видають такі організації, вони не вічні, вони теж діють, і ці знання треба поновлювати, щоб до, як то кажуть, ем, доводити, що ти можеш, і ти знаєш, ти, ти вмієш, і ці навики ти <laughs> не загубив. Ось. При самому формуванні, е, я сказав, хто допомагає, Дуже часто мені допомагають із закупкою такмеда абсолютно різні організації. Це і київські, там, солом'янські котики, і організації, там, наприклад, в Одесі є прекрасна організація «Дія» Наталії Ділеєвої. Ось, в Вінниці це фонд «Ми з України», наш волонтерський штаб так само. Ось, тому що, ну, буває так, що е, запит терміновий, треба знайти матеріали тут і зараз, і комунікація між різними організаціями, ГОшками – це прям must have. Тому що ми можемо обмінюватись не просто інформацією, а також і матеріалами. І таким чином швидше закривати запити, швидше їх надсилати, і наші бійці будуть е, швидше отримують елементи, які захистять їх. Ось.
Якщо взяти в відсотковому плані, скільки препаратів, скільки е, устаткування медичного е, закордонного виробництва, скільки е, нашого вітчизняного українського?
Я би дав в співвідношенні, ну, сімдесят до тридцяти.
сімдесят – це закордонне виробництво.
Да. Все-таки за кордоном дуже якісно виробляють тактичну медицину, елементи тактичної медицини.
Угу.
Ось, наприклад, оклюзивні пов'язки, їх виготовляють в Америці, і вони прям по якості неймовірні, і по розміру, і по якості, і по властивостям. Ось, те саме стосується турнікетів. Да, там катовські турнікети, вони надзвичайні, вони сертифіковані, вони чудові. Ось, але є, наприклад, місцеве виробництво, яке також має сертифікацію, пройшло всі етапи перевірки в центрі сертифікації, визнано всіма партнерами, має всі ліцензії і так само виконує свою функцію, рятує життя. Ось.
Ну, турнікет – це достатньо така нашуміла тема, так, ми всі знаємо про турнікет, ми всі знаємо, що саме неякісний турнікет може завдати непоправної шкоди під час бойових дій, а ви сьогодні мені показували, що в ці аптечки входять наші турнікети Дніпро.
Да. Да. А, давайте, щоб це було зрозуміло. Військово-тактична медицина – це не жарти. Тут для імпровізації місця взагалі немає. Відповідно, різні там дешеві турнікети, незрозуміло якого виробництва, ніби, нібито працюють, ми потестили. Це все не те. З цим гратися абсолютно не можна. Твоя гра може коштувати комусь життя.
Що таке неякісний турнікет на полі бою?
Неякісний турнікет на полі бою – це боєць, який стік кров'ю і помер. До того, як йому встигли надати допомогу, стабілізувати і дати можливість жити далі.
З якісним турнікетом в нього були всі шанси на, на те, щоб вижити.
Абсолютно, абсолютно. Е, я тільки можу хвалити наші українські турнікети. Я дуже часто використовую турнікети Дніпро. Е, не так часто використовую турнікети Січ. Це от два основних таких виробника, які себе не просто зарекомендували, а вони вже тисячами рятували життя нашим військовим. І, і дуже багато фідбеків я чую від військових, так само, що от Е, і по побажанням, і вони там особливо часто модернізуються, бо бойові умови – це постійний тест, тест-драйв. Щодня, щохвилини, щомісяця. І я знаю, що вже виходять нові нові версії там турнікетів, трішечки краще, трішечки менше, там, більш надійніші. Тобто наші українські виробники не стоять на місці.
Е, ще питання, чи поновлюється аптечка час від часу, чи вона от е, стандартна і, і вона не потребує оновлення, я маю на увазі, коли вже вона доукомплектована, все правильно, так все є. Е, чи потрібно її змінювати, замінювати медпрепарати?
Ну, дивіться, у всіх медпрепаратів є срок дії, але, як правило, на цій війні е, такого не буває, тому що наші військові її застосовують швидше, ніж виходить срок дії. Е, я ще ні одної аптечки не зустрічав і по фідбекам не чув, щоб там щось вийшло із сроку годності раніше, ніж його застосували. Але більше того, аптечка сама по собі, ну, скажімо так, вона одноразова. Якщо сталося бій, якщо ти використав якийсь елемент, то да, її треба поновити, тому що це те, це твоя персональна річ, це твій такий магічний ящичок, сумочка, яка напічкана речами, які тебе врятують. І ти там не просто маєш знати його на пам'ять склад, що, де, як, в якій ситуації застосувати, це вже інше питання. Це вже питання медичної підготовки, от, які проводять інструктажі бойові медики з бійцями, це вже просто підготовка. Але якщо в тебе чогось не вистачає, і ти знаєш, що там не вистачає, ти там застосував, наприклад, гемостатичний бинт, то ти маєш подумати про те, щоб його знову знайти, поновити і вставити. Часто густо мене просять, буває, звертаються бійці, які вже зверталися раніше, і я запитую, ну, а що сталося, а чи було вже поранення, а можливо це... Ситуації бувають абсолютно різні. У мене <laughs> була дуже комічна ситуація, коли е, мене, мені буквально там пару днів тому подзвонив один артилерист вінницький, от, не буду казати, де він знаходиться і як його звати. Е, запит був такий: Влад, нам треба там ще три аптечки. От ми в тебе там півроку назад брали, зараз треба ще. Питаю, що сталося? Вони говорять, ми дуже швидко е, евакуювались після того, як вони починають артобстріл там на системах, на градах, на смерчах, на різних системах.
Угу.
В них є певний час, щоб змінити позицію, тому що прилітає так звана ответка. Вони кажуть, ми так швидко збирали, що просто не встигли забрати і, на жаль, її там накрило. Там якийсь С триста прилетіло. І ти такий, ого, С триста.
Запит отримано, вже відсилаю. Подякували, воюємо далі. Отак це працює.
Владислав Головащенко, представник волонтерського штабу «Українська команда Вінниччини». У нас в ефірі говоримо про формування військово-тактичних аптечок. Владислав, ви, як представник волонтерського штабу, так, зрозуміло, що не можете забезпечити всю нашу армію та аптечками, так, але ви ж знаєте, як формуються аптечки для воїнів, які не є вашими підопічними, так?
Угу.
Дуже відрізняється по насиченню засобами і препаратами від ваших аптечок.
На жаль, так. Мені би дуже хотілося б, щоб вже на ну, вже скоро буде вже два роки війни, ще трошки буде, вже півтора року чистих пройшло. Мені би дуже хотілося, щоб ситуація з тактичною медициною покращилась. І це не тільки моє бажання. Ряд фондів, які займаються, ну, виробляють, формують аптечки ще більших масштабах, оце і там, наприклад, їхній основний профіль діяльності. Так само е, мріють, щоб ця ситуація помінялася, а, на жаль, вони не забезпечуються наше військо на сто відсотків. Це раз. По-друге, комплектація бажає кращого. Да, вони не завжди дотримуються натовського стандарту. На жаль. Бувають випадки, коли там дають неякісні. Я не перестану плюватися, тому що, на жаль, ситуація не міняється з закупкою китайських турнікетів. І я абсолютно не розумію, чому там вона вже скільки пройшло часу і до сих пір продовжується. Тому для нас там закупка якісних е- турнікетів – це взагалі завдання номер один. І часто густо дійсно бувають запити, коли навіть не стільки аптечку просять, скільки турнікети. Тому що от прислали аптечку, там турнікет, він просто в руках оп, зламався. Куди це? Це несерйозно. Тому, да, на жаль, з забезпеченням не все так добре, але я не скажу, що дуже погано. Е, воно відбувається, воно є, але воно якось нерівномірно відбувається. Тому прилітають на постійно, на постійній основі запити, що от надо там одна, дві, десять, п'ятнадцять, двадцять, п'ятдесят, ну хто скільки е, потребує, такі запити ми і закриваємо. Да, е, на жаль, я не можу, там, як керівник цього напрямку, наприклад, я не можу зробити і забезпечити всіх. Дуже стараємося, дуже переживаємо, коли не можемо, тому що е, сформувати аптечку це теж коштує і досить немалих коштів, тому що кожен цей елемент ти його не купиш в аптеці. Ти його можеш замовити на спеціалізованих скла- ск- сайтах, складах, постачальниках. У мене вже ціла мережа постачальників, яким я просто дзвоню, вони мене знають і кажуть, скільки на коли. Вже навіть немає цієї офіційності, ми вже один одного знаємо.
Дякую вам, Владо, дякую за вашу роботу. Я нагадую, що у нас в ефірі був Владислав Головащенко, представник волонтерського штабу «Українська команда Вінниччини». А проект «Інсайт» продовжується, і за п'ять хвилин ми знову повернемось до нашої студії.
Аналіз Ф... По буднях на сто один і вісім еф ем.
Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.